Валерій, зрозумілий був план
На гру.
вашої команди на гру, і вона, в принципі, його втілювала, але не вистачило, мабуть, тільки забитих м'ячів. Що б ви могли додати?
Гра була дуже емоційною, ми налаштовувалися, я хлопців попереджав, що буде дуже емоційно, дуже гаряче на площадці, і так воно і в итоге вийшло. Не хватило, мабуть, свіжості, як з Кардиналом, чуть руху не хватило, чіткості завершення атак. І більше в мене не сподобалося емоційна нестабільність, я б сказав би так.
А не пов'язано з тим, що все ж таки от в грі з Кластом вона була, ой, вибачте, з Кардиналом вона була для вас важлива з турнірною. Ну, 9 забитих м'ячів дуже багато, і вона там ще так 6-0, 6-4 перебіг.
Так воно і є. Воно
Трошки гравці емоційно було виснажені.
виснажені, так воно і є. Мабуть, теж не хватило трохи. Хоча кубок — це і кубок. І гра показала, що Сокол виграв цю перемогу. І я не можу сказати, що ми не хотіли, і теж хотіли. Ну, може, гра з Кардиналом виснажила емоційно, і хлопці трохи заспокійно підійшли з цієї гри. Але я не думаю, гра була дуже, дуже гаряча. Не можна було держати трохи емоційну нестабільність, і вона і, мабуть, і зіграла.
Ну, оце заміна Гуйвана на вратаря, на Вдовиченка була пов'язана якось тактично там.
Ні, це ні.
Ну, у мене таке припущення, що Гуйван просто молодший, йому було легше бігати на зміну, ніж Вдовиченко.
Ні, ми розраховували, мабуть, з перших хвилин рішити швидким голом, це не зовсім так сталося. А заміна ні, так воно і як рахувалося, так і должно було бути.
Дякую вам за гру, дякую за коментар.